Розум завжди буде цінуватися, а якісна освіта допомагатиме знайти своє місце в житті. У Каланчацькому районі за ініціативи небайдужих людей минулого року було започатковано премію кращому місцевому учню, аби ще раз нагадати молоді, хто буде добре вчитися, для того будуть створені згодом всі умови та можливості для подальшого розвитку.
Поддержал кандидат в народные депутаты Журавко Алексей Валерьевич, он является спонсором этой премии. Считаем, что учреждение этой премии должно подстегнуть наших детей к получению глубоких знаний. И мы считаем, что вот наша премия, вот это награждение премии, оно стимулирует наших деток лучше учиться. Ну, приятно, конечно. Я еще в прошлом году говорила, что, может быть, наш лучший ученик района не набрал самое большое количество баллов, как по Украине, но он поступил в университет, он успешно закончил университет, первый курс университета. И сегодня он будет давать напутствие ученикам, которые победили в этом году.
Діти, які набрали цьогоріч найбільшу кількість балів за результатами ЗНО, і справді талановиті у всьому. Вони розумні та кмітливі, творчі й яскраві, а ще в такому юному віці добре знають, чого хочуть від життя та пам'ятають, кому треба дякувати за своє особистісне становлення.
Я такий сьогодні щасливий, тому що я здав ЗНО дуже добре, за чого я дякую своїм вчителям, які мені дуже в цьому допомогли. І я хочу дати всім своїм друзям і всім тим, хто буде в майбутньому здавати ЗНО, те, що основне – це підготовка в школі.
Вступила на даний момент в Національний університет Одеська юридична академія на Інститут прокуратури та слідства. В першу чергу я хочу подякувати своїм батькам за те, що вони мене виростили, ну, таку, яка я є. І, ну, особлива подяка вчителям за те, що вони мене навчали всі 11 років. Також хочу подякувати всім людям, які оточували мене всі роки. Вони мені давали віру в себе.
Минулорічний переможець у своєму виступі зазначив, отримані гроші витратив на придбання ноутбука, який став справжнім другом і помічником під час навчання у виші. Цього року премію у розмірі 5 тисяч гривень отримала представниця прекрасної статі. До речі, таке гарне починання знайшло своє продовження. Сюрпризом стала аналогічна премія для ще однієї дівчини.
Что особенно приятно и чем мне хочется поделиться со всей областью, что в этом году инициативу районной организации партии регионов, которая была основана в прошлом году, поддержал депутат районного совета Сергей Иванович Заклепный, который в своем селе родном организовал такую же самую премию. И теперь лучший ученик и Александровской школы тоже будет получать 5000 гривен.